Заблоковані акції. С Б У арештувала чергові активи Оксани Марченко на майже сімсот сорок мільйонів гривень. І йдеться про корпоративні права на сім підприємств припортової інфраструктури на Одещині. Дружина Медведчука володіла частками у цих компаніях через низку офшорних структур.
Йдеться про акції Марченко в товариствах «Ексімнафтопродукт», «Синтез Ойл», «Синтез Транзит», «Укрлоуд Систем», «Одеснафтопродукт», Чорноморський паливний термінал та «Альбіон Комодітіс». Ці компанії мають стратегічно важливе значення у транспортуванні пального та інших критичних вантажів через акваторію Чорного моря. Арешт активів убезпечить їх від перереєстрації на підставних осіб та в подальшому дозволить передати на користь нашої держави, адже покарання за інкримінований Оксані Марченко злочин передбачає конфіскацію майна. Нагадаємо, що Оксана Марченко є фігуранткою у справі про фінансування російських окупаційних угруповань. Слідчі С Б У повідомили їй про підозру за частиною третьою статті сто десятої Кримінального кодексу України.
Санкція інкримінованої Оксані Марченко статті передбачає покарання до восьми років ув'язнення. Наразі триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину, а також притягнення до відповідальності винних.